Твоє Слово, Боже. Говори, Господи, до нас те, що Ти на сьогодні приготував нам сказати. В ім'я Ісуса Христа. Просимо, щоб Ти служив нам, Боже, в дусі і в правді сьогодні на цьому місці. Дякуємо, що ми можемо так дивовижно збиратися в онлайні, будучи в різних місцях, але збиратися заради Тебе в одному місці і спілкуватися у Слові Твоєму і в Дусі Твоєму, перебувати разом у Христі, однодушно, вкупі, в одних думках Твоїх, Боже, в Твоєму Слові. Благослови, Боже, це богослужіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Так, як ваші справи? Чи все гаразд у нас?
Слава Богу, чоловік доїхав до Польщі благополучно, ну, трошки довго стояли, але, ну, слава Богу, доїхав.
Угу. Це чудово, це чудово. Бог відповів на молитву.
Да, дякую, да, дякую за молитву.
Це прекрасно, це дуже приємно чути. А перед проповіддю я трошки поспілкуємося, так? Може, Бог нам якось це поверне. Цікаво. У нас вже є різдвяні подарунки. В нас звичай такий в сім'ї, що з дружиною домовилися, що ми подарунки даруємо не на свята, не на дати, так? А коли є можливість. От, і таким чином подарунків у нас значно більше, ніж на дати, коли та звичка була там до якоїсь дати, щось там збирати, берегти. От. І оскільки Різдво наближається, то у нас вже є різдвяні подарунки. Мені подарували планер, менеджер проєктів такий від Молескіна. Здоровенний такий майже А4 формату, трошки менший. Так, чудовий такий інструмент. Ну, ще кращого інструменту в моєму житті не було. Дуже цікавий. Там є плани річні, місячні, чотирьохмісячні, тижневі, там, звіти, записи, логи, діаграми просування і так далі. Я люблю такі речі. Я його хотів, мені його подарували. От. І потім я з Богом балакав. Досить складна штука, так, ціла інструкція, як ним користуватися. Блокнотик, інструкція до блокнотика, як ним користуватися. Так би непросто, так, щоб використати всі його можливості, треба розібратися.
От, і я почав розбиратися, і з Богом же ж балакаю, все ж в Божій присутності, так? От, приходить мені така цікава думка. Ми колись говорили з вами, якщо ви пам'ятаєте, може хто пригадає, ми говорили, що люди використовують щоденники, а ми використовуємо молитву. Була колись така мова. І це дійсно так. Я це пригадав і думаю, як же ж це питання узгодити, бо мені це правда, так? От. Але і ця штука дуже хороша. От, а Бог каже, це треба повернути навпаки. Бо планер, там як, ставиться цілі і контролюється досягнення. Це людина намагається контролювати своє життя. От, Бог каже, навпаки його переверни. В значенні, Бог щось робить в моєму житті, а я записую прогрес. Як воно відбувається. Бо придумати якісь плани, дуже часто я скільки раз це пробував робити, вони такі якось трохи від балди, виходить, ці плани. Ну, і потім все воно не так відбувається в реальності. Ну, можна ж так не робити, можна ж робити навпаки. Бог щось робить в моєму житті, так. А я можу записувати, як воно просувається. А на що? А тому, що це дуже збудовуюче бачити відповіді на молитви. Це пані Наталя нагадала мені, я зразу про це почав говорити. Це відповідь на молитви і це запис ходіння з Богом. Ага. Що Бог зробив в моєму житті? А якщо ви прослідкуєте, якщо звернете увагу, так, то ми у житті з Богом дуже багато забуваємо. Того, що Він зробив, наскільки молитов Він нам повідповідав, коли саме, як саме, скільки разів на рік це було. Бо ми так день за днем живемо, просто воно проходить, ми отримуємо, ми вдячні і так далі, потім нові якісь питання, знову він вирішує, ми вдячні, все гаразд, так. Але якщо це все зібрати докупи і на нього глянути, то воно значно більше, ніж нам здається. Це дуже збудовуюча річ. Ми ще говорили про те, що є така техніка виходу з депресії, так? Порахувати свої благословіння. Но краще не чекати до депресії. Краще їх весь час рахувати. Свої благословіння і записувати. І от я буду використовувати цей суперпланер, який в мене є.
для того, щоб записувати те, що Бог робить в моєму житті. І так легко, тому що не треба нічого вигадувати, ти просто свідчиш, так? Записуєш те, що було, те, що Бог зробив, те, що сталося. Я так почав робити і дивлюся, ого, чекай, 2 дні пройшло, а вже стільки всього треба записати. <laughs> Ми купили радіопрограму вже. Завершилась покупка, в результаті ми отримали 40% знижки на неї. Так? Мала бути $360, вийшла вона 245. А 25 вони дали через те, що ми не комерційна організація, так, а благодійна, так, благодійна справа церква. От. І ще 20 Бог накинув зверху по благодаті, а неочікувано зовсім. От, так що тепер у нас радіо зробить крок вперед. І я думаю, так, що будуть прямі ефіри знову, будуть знову передачі. Це пора б вже вернутися до цього питання, закінчити ті передачі, які не закінчені. От, і може якісь, ну, не знаю, подивимося. Загадувати дуже тяжко, бо не знаєш, як Бог це поверне. Так. От як, пам'ятаєте, я хотів закінчити п'ятикнижжя, так, цього року. А тут раз, я взагалі уроків вести не можу. Закінчив, так? Кумедно. Ось, тому так треба акуратно до цього підходити, спостерігаючи за тим, що Бог робить. І це мене навело на дуже цікаву думку далі, так? В тій же ж розмові з Богом я так подивився на цю думку обернути планер навпаки, так? Від цілей перейти до реальності. Подумав, ми ж у житті так і живемо, так, люди, ми собі нас вчать так ставити цілі і намагатися їх досягнути. Що це таке? Це моя воля. Я намагаюсь здійснити свою волю. Ну, якщо цю річ перевернути і записувати те, що Бог робить в моєму житті, так, і взагалі так думати, то це шукати Божої волі. Я так от прикинув до себе, проложив цю думку, і з неї вилізла зразу наступна. Боже, що ти будеш сьогодні робити в моєму житті? А які в тебе цілі на моє життя? А які в тебе цілі на рік? Так, там план річний. На рік, які в тебе цілі на рік? Ну, ми побачимо, так? Я подумав, що я так не часто думаю. Це досить такий незвиклий спосіб мислення взагалі протягом дня. Так?
Шукати Божої волі. Шукати Божої волі. Питатися в нього, що ми будемо робити. Ми про це часом згадуємо, так? Але звикло ми живемо так, як воно живеться, так? А пошукати ж, попитатися, поцікавитись, взагалі поставити це питання на перше місце. А я зразу так поставив, думаю, ну, це балакати з Богом, це Божа воля на моє життя, так? Да, зараз я так, все нормально. Так, я займаюсь Божою волею. А далі, так, наступне і наступне. Дуже цікаво, одним словом. Отже, можна планери використовувати не тільки для того, щоб, не для того, щоб шукати своєї волі. Так, Андрій, я включив запис, дякую, що ти написав. Я оце записую. Що, до речі, перший раз я пишу дискусію, просто, ну, ми бесідуємо, це ж не проповідь, але пишу одразу. Дякую, що ти нагадав. Це дуже приємно, бо я часом мікрофон у мене працює, запис іде, все гаразд. Приємно, що ти нагадав. Бо буває часом, я оце як плече вибив, так я тепер, видно, стрес для організму, а я прості речі забуваю. <laughs> Сміюся сам з себе. Оце. Минулий раз урок пастора Максима не записався. Ну,